Сергій Майзель, генеральний директор КП «Київпастранс». Вітаю вас, пане Сергію.
Доброго ранку.
Доброго ранку. Пане Сергію, це мітинг о 10-й годині. У нього є декілька причин, наскільки нам відомо, і хочеться разом з вами поговорити про результати цього пікету, чого хочуть досягти пікетувальники, з якою метою ідуть.
Ну, основна мета, щоб вони хочуть звернутися саме до Арсенія Петровича, щоб він почув весь колектив, що з року в рік на протязі 10 років комунальне підприємство недоотримує фінансування саме за пільгові перевезення. Тому на підприємстві сталася така ситуація, що на кінець кожного року, це вже з 2001 року, заборгованість велика, трьохмісячна, чотирьохмісячна заборгованість по заробітній платі. Тому люди хочуть звернутися до Кабінету міністрів, щоб такої ситуації більше не було, щоб, можливо, передивилися, чи <clears throat> потрібно стільки пільгових категорій, щоб проїжджало в громадському транспорту, чи потрібно поміняти якусь законодавчу базу, щоб все ж таки не страждав сам громадський транспорт і весь 10-тисячний колектив не ходив з протягнутою рукою, щоб їм виплатили заробітну плату.
Пане Сергію, а про які суми зараз йде мова, про яку заборгованість йде мова? От ви говорите 3-4 місяці, так?
На сьогоднішній день заборгованість 130 мільйонів гривень за 3 місяці, 2,5 місяці.
Наскільки відомо, Віталій Кличко, мер Києва, збирався ці гроші надати, але довелося йому перекинути, як зараз говорять, в інший кошик. Ви знаєте цю ситуацію, напевно, для того, щоб заплатити за гемодіаліз людей, які могли померти там протягом тижня, йому довелося взяти кошти, які були заплановані на виплату, власне, транспортникам, і передати туди. Відтепер створилася певна дірка, яку потрібно якимось чином залатати. Чи знаєте ви про цю ситуацію?
Та ні, це чуть-чуть неправильна ситуація.
Це неправильно. Розкажіть нам, будь ласка, можливо, інформація, яка в мене є, неправдива.
Для <clears throat> транспортників кожного року передбачається коефіцієнт перевізників, скільки ми перевозимо. Якщо керуватися інструкцією, яка надана була для транспортників, то коефіцієнт був 1,83. Відколи зайшов новий менеджмент на підприємство, ми перш за все почали працювати над пасажиропотоком, над розщепленням саме скільки людей проїжджає безкоштовно. Ми на протязі 3 місяців прорахували, зробили підрахунки, у нас получився коефіцієнт 1,59, це значно менше, ніж нам державний коефіцієнт. І тому у нас дирка практично вийшла 200-280 мільйонів, що так звано з держбюджету повинні прийти асигнування до місцевого бюджету саме за пільгові перевезення. Тому <clears throat> ситуація, ми розуміємо, що зараз в державі є набагато, набагато складніші і важливіші справи, чим комунальщики, чим громадський транспорт. Тому, у свою чергу, ми розмовляли з своїми колективами, і ми їх просили, щоб ні в якому разі мирний пікет і звернення до уряду не переросло у якусь забастовку, щоб не під'їхали якісь так звані диверсанти, які би там змогли підбурити народ. Я думаю, що все ж таки слово нашого колективу, воно буде почути урядом і приймуть якісь рішення. Рішення буде в користь комунального підприємства. Все ж таки, комунальне підприємство «Київпастранс» – це найбільше комунальне підприємство України і найбільший перевізник громадського транспорту України.
Безумовно. Пане Сергію, а в мене питання таке. Ви говорите, що приймуть правильне рішення. А яке може бути правильне рішення? Це ж або заплатити вам, тобто взяти звідкись гроші і виплатити ось цю заборгованість у 130 мільйонів гривень, або зробити так, щоб така заборгованість не виникала в майбутньому. Правильно?
Ну, тут треба піти двома шляхами. Перший шлях – це все ж таки треба закрити заборгованість.
Значить, потрібно десь взяти кошти.
Ми не просимо вже повної вартості компенсування, яка накопичилась до кінця року.
Угу.
Ми просимо просто погасити заборгованість, і щоб у 2015 році вже такої проблематики не було, і весь колектив розумів, що вони працюють на підприємстві, що вони можуть свій сімейний бюджет прораховувати, вони розуміють, що вони захищені державою, захищені містом, і вони дійсно надають послуги, які потрібно надавати.
Пане Сергію, давайте спробуємо, якщо ви не проти, по пунктам. Ось, наприклад, я мер Києва, що мені потрібно робити, щоб вам заплатити ці гроші? Ви, як представник КП «Київпастрансу», прекрасно знаєте, напевно, що я маю зробити. Підкажіть мені, будь ласка, і заодно глядачі будуть знати.
Перше, треба зробити дві речі. Переглянути всі категорії пільговиків.
Угу.
Отже, Держава надала близько 47 категорій пільговиків, і місцевих є близько 15 категорій пільговиків. Треба передивитися, чи всі категорії мають право переїжджати, чи не мають переїжджати.
А які там найцікавіші такі пільгові категорії, про які ви знаєте, наприклад, може депутатам дозволяють їздити безкоштовно?
І депутатам дозволяють, і суддям дозволяють, і міліціонерам, СБУ, прокуратура. І дуже-дуже-дуже багато категорій, таких, які би могли, їхні відомства могли би закупляти проїзні квитки і за транспорт платити. По крайній мірі, це так повинно бути, тому що,
Тобто ви можете працювати в цьому напрямку?
звичайно, це перший напрямок, і другий напрямок – це підняття тарифу. Все ж таки ми сьогодні,
А це відома тема.
їздимо безкоштовно. Ми перевозимо за гривень 50, якщо взяти це одноразова поїздка, якщо взяти проїзні квитки, де вони значно дешевші, то і розділити їх між студентами, що купляють за пів ціни квиток, то на сьогоднішній день до Київпастранса заходить, якщо збити всі суми, то заходить одна поїздка обходиться 0,76 копійок.
Справді це майже ніщо. І коли європейці приїжджають до нас у гості, ми перекладаємо, так, скільки це коштує в їхній валюті, в євроцентах чи в доларах, наприклад, чи в центах просто. В них, звичайно, шок. Давайте запитаємо у вас тоді, які мають бути ціни в наступному році, які б ви хотіли, щоб були ціни, наскільки вони справедливі і наскільки вони дозволять нам відмовитися від проблем з заборгованостями.
Ви знаєте, все ж таки, я би хотів, щоб громадський транспорт, вартість на громадський транспорт була вартість приблизно 5 гривень. Звичайно, це дорого і в таку скрутну хвилину для комунального підприємства, скрутну хвилину для міста, для всієї України, звичайно, ми не можемо підняти на такий рівень оплату. А собівартість з 15% рентабельністю наш наземний транспорт обходиться 3 гривня 66 копійок. Тому я думаю, що справедливо було би підняти до 4 гривень наземний транспорт і до 5 гривень метрополітен. Але все ж таки міська влада йде на зустріч людям, і вона розуміє, що такі кроки підняття, вони трошки в теперішній час будуть заважкі для киян і для гостів столиці. Тому ми вирішили підняти 3 гривні наземний транспорт, міська електричка 4 гривні і метрополітен 4 гривні.
Електричка буде 4 гривні коштувати, наземний транспорт, автобуси, тролейбуси, трамвай буде коштувати 3 гривні і метро 5 гривень.
Так. 3 гривні.
З якого...
Це я приношу вибачення, що перебиваю.
Будь ласка.
Це одноразова їздка.
Поїздка одноразова, а проїзний буде коштувати дешевше.
А проїзні значно дешевші. У нас є проїзні, які разом з метрополітеном на три види транспорту практично 2 гривні 22 копійки одна поїздка виходить, якщо буде людина купляти трьохмісячний квиток і на метро 46 поїздок на місяць.
Тобто економія завжди у масовій покупці, безумовно, з цим погоджуюсь. Пане Сергію, є запитання, коли саме ви хочете ось ці ціни пролобіювати і ввести? З початку року, з 1 січня, чи, можливо, з першого кварталу, з другого, з третього?
З 1 лютого.
З 1 лютого, значить, 1 лютого, добре. В мене є важливе питання про маршрутні таксі, які зараз їздять у Києві. На багатьох з них написано, що це КП «Київпастранс». Чи це так? Чи вони належать до вас?
<clears throat> Ви знаєте, зараз ведемо роботу з нелегальними маршрутними таксі. Зараз буде проводитися новий конкурс у місті Києві на перевезення. Київпастранс показав свою позицію разом з міською владою, що дублювання наших маршрутів, дублювання саме там, де проходить електротранспорт, це тролейбус, трамвай, ми не дозволимо, щоб виручку у громадського транспорту забирали частні перевізники. Тому ми пропрацювали всі свої маршрути і на новий конкурс все ж таки ми будемо домовлятися з частними перевізниками, щоб це було цивілізовано і вони працювали на довозах, так як це потрібно бути і так як з ними було домовлено ще у 90-ті роки.
Про маршрутні таксі ми вже зараз говоримо разом з вами. Декілька питань прийшло до нас з інтернету. Глядачам, до речі, нагадаю, що якщо ви користуєтесь Facebook, є сторінка Телеекспресу, де ви можете задавати питання нашим гостям. Тож, власне, наступне запитання. Наскільки менше стане взагалі маршрутних таксі, і наскільки більше стане автобусів, чи тролейбусів, чи трамваїв? Ми намагалися з вами відповісти на це питання в першій частині, давайте повноцінно зробимо це зараз.
Знаєте, повинен бути комплексний підхід. Ми не зможемо одним махом відмовитися від таксомоторів.
Безумовно.
Все ж таки вони перевозять велику частину людей і велика частина людей користується. Нами зараз містом розробляється зараз нова транспортна схема спільно з Світовим банком, і там будуть переглядатися саме потоки, транспортні потоки, будуть переглядатися, де потрібні зупинки, скільки населення проживає, який транспорт може проїжджатися, прораховується саме наша і тролейбусна, і трамвайна мережа.
Ми ведемо всі підрахунки тоді, коли ми підійдемо комплексно і ми будемо розуміти, що громадський транспорт може закрити певні участки, хоча б там 60-70% території міста Києва, тоді ми вже почнемо комплексно підходити і вести перемовини з частними перевізчиками, з ними і домовлятися про якісь маршрути. Я думаю, що це правильно і воно так повинно бути, тому що все ж таки і в частних перевізників є свої колективи, люди, які працюють і отримують заробітну плату.
Власне, хочеться запитати, ви говорите, багато людей їздять. Це правда. А от ще одне питання, яке прийшло до нас з інтернету, воно дуже логічне. Куди йдуть гроші, які ми платимо за проїзд у маршрутках?
Маршрутки, звичайно, йдуть, це частні перевезення, це частні компанії, які отримують свої колективи, які платять податки.
Угу.
І
І в них є домовленість з Київпастрансом та з містом.
Ні, з Пастрансом у них немає домовленості. Закон України про перевезення трактує так, що компанії повинні вигравати конкурси, маршрути, і Пастранс так же само виходить на конкурс, і ті маршрути, які є зараз Пастранса, він виграє на конкурсах.
Пане Сергію, запитання щодо рекламних носіїв. Відомо, що київський транспорт – це взагалі величезна рекламна площадочка така, де можна розміщувати гарненьку рекламу і заробляти гроші. Власне, питання, чи йдуть до вас у бюджет кошти з цієї реклами?
Звичайно, кошти йдуть, і ви знаєте, настільки неправильно ми вже десь на протязі місяця працюємо над тим, щоб упорядкувати рекламу саме на транспорт. Тому що коли ми бачимо, що рухомий склад їде обклеєний, і це вже не рухома одиниця, а якась, ну, чорт зна що, ми почали розробляти, де повинна бути реклама. Ми розуміємо, що реклама повинна бути тільки на бортах. Ми розуміємо, що у середині в громадському транспорті має бути тільки відведене місце, відведені площі, що вона не повинна бути хаотична і розкидана і наклеєна будь-де, як це захотілося людині, яка надає послуги реклами. Тому ми зараз це зробимо над цим порядок, ми систематизуємо все і все ж таки ринок реклами, якщо він правильно прорахований, то це ще плюс додаток до вартості квитка, і воно буде все ж таки піднімати економію підприємства.
Пане Сергію, якщо ви не проти, давайте повернемось до теми маршруток. Ще одне запитання прийшло, мені здається, дуже цікаве. Вам відомо, я думаю, що вам відомо, але маю запитати, наскільки багато маршруточників чи там представників приватних підприємців, які керують маршруточниками, працюють в тіні від вас, наприклад, і взагалі від міста?
Знаєте, це їхня така підприємницька діяльність і
Вона ж заважає вам і місту.
втручатися. <clears throat> Звичайно, вони зараз заважають. Зараз місто стало сильніше, у нас стало більше новішого транспорту. А якщо повернутися в історію, в 90-х роках все ж таки місто почало просити частних перевізників, щоб вони допомогли і зайняли якусь нішу, коли Київпастранс не міг надавати послуги. Звичайно, зараз треба правильно провести перемовини і домовитися з частними перевізниками, щоб вони або поновили свій рухомий склад, і саме послуги з перевезення надавалися більш наближені до комунального перевезення. Для цього треба зробити декілька кроків. У нас є розроблена програма, це буде єдина диспетчеризація міста. Всі автобуси, частні автобуси будуть оснащені GPS-ом, вони будуть зберігати графіки, які зберігає саме громадський транспорт. Чому вони мають перевагу? Тому що вони, як в народі говорять, вони бомбили, які не зберігають графік, вони дивляться, чи на зупинці є пасажир, чи немає пасажира. Якщо немає, він проїжджає. А наші автобуси, тролейбуси їздять по графіку, тому ми не можемо вступати з ними в таку конкуренцію.
Пане Сергію, а досвід яких столиць чи не столиць, яких міст світових, європейських ви зараз використовуєте разом з Світовим банком для того, щоб створити нову транспортну систему у Києві?
Ми вивчали досвід міст, наближених до Києва. Так, я навіть їздив у міста, я був у Варшаві, був у Празі, літав в Лондон і дивився, вивчав досвід саме європейський, і які підходи вони зробили. В кожному місті є свій підхід і правильний підхід, і ми трішечки з кожного міста, все-таки Київ не може натягувати кальку якогось окремого європейського міста. Київ – це Київ, це також частка Європи, і ми повинні мати свій київський продукт, який буде працювати саме на Київ і для київського і українського менталітету.